Альона тримає в руках фото свого коханого. Максим загинув під час бою на Запорізькому напрямку у грудні минулого року. Хлопцю було двадцять один. Аби вшанувати його та нагадати про загиблих у День героїв, дівчина вийшла на акцію пам'яті.
Це для мене важливо як вшанування пам'яті, як е, обов'язок мій нести про нього пам'ять і розповідати про нього, щоб про нього дізнавалися інші люди і знали, якою ціною е, достається сьогоднішній день. Він завжди виконував свої завдання на максимум, він завжди віддавався повністю своїй роботі. Е, ну, як кажуть побратими, він завжди йшов перший будь-як, на будь-якому завданні, він чітко виконував поставлені завдання. Я пишаюся ним.
На акцію пам'яті прийшла й Ірина. Її чоловік загинув більше місяця тому. Вони разом відстоювали цінності України ще на Євромайдані. А з перших днів повномасштабного вторгнення Валерій долучився до війська. Увесь цей час Ірина виходила на акції підтримки, тому і ця не стала винятком.
Вона важлива для мене тим, що я пам'ятаю, я ціную те, що зробив мій чоловік.
Вчора плакати рисувала.
Я пишаюсь ними. Я хочу, щоб всі знали і бачили людину, яка, не вагаючись, у дві тисячі двадцять другому році добровільно вступила до лав Збройних сил України і віддав своє життя.
Разом з Іриною прийшла і Тетяна з сином. Її тато ніс службу разом із Валерієм. Так захисники і стали кращими друзями. Андрій зник безвісти у день смерті друга. Тому на акцію Ірина і Тетяна прийшли разом, аби підтримати одна одну.
Коли от ми прийшли на першу акцію, це мені було дуже морально важко. Це таки прям відчувається ця енергія цих людей, наскільки це все об'єднує, наскільки ти просто відчуваєш, що ти хоч чимось можеш допомогти. Допомогти і тому, кого ти шукаєш, і собі, і ну, взагалі ти об'єднуєшся. І потім починаєш дивитися відео, коли люди повертаються з полону, наскільки їм це важливо, що про них пам'ятають, що про них люди виходять.
Влаштували акцію у День Героїв України рівно о дев'ятій ранку. На одній з центральних вулиць Вінниці десятки вінничан прийшли з плакатами, прапорами та фото полеглих захисників. Присвятили цю хвилину мовчання усім, хто віддав своє життя у боротьбі за незалежність України. Захід організував Вінницький осередок громадської організації «Вшануй».
Наші акції традиційні, які ми проводимо щосереди та щосуботи, проводяться з грудня, тобто ми вже понад сорок акцій провели. Це акції, які проводяться в різних локаціях. Щоразу ми обираємо нову, аби дати можливість вінничанам з різних куточків міста долучитися до акції, зупинитися о дев'ятій нуль нуль разом, відчути цю хвилину єдності.
Тривала акція синхронно загальнонаціональною хвилиною мовчання по всій Україні. Учасники кілька хвилин стояли на узбіччі дороги, а після в колі разом заспівали гімн України. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.